Друзі, вітаю! Росіяни грають Трампом. Самі поїхали на парад до Китаю, показують, яка вона вісь зла, Індія, Китай, там в черзі десь стоїть Білорусь, Венесуела, Іран, навіть турецький лідер і Хакан Фідан теж там присутні. Але Лавров подає руку Трампу і каже: Дональд, давайте говорити про мир. Ми ж так хотіли миру, так багато в нього інвестували. Це українці не хочуть. Ми хочемо завершити війну мирним шляхом, каже Лавров. Правда, нічого для цього Росія не робить. Тим часом Китай і Трамп – дві вісі цієї планети, нова холодна війна. Китай показує свої суперможливості. Лазери, підводні дрони, просто надзвичайно велика кількість якихось велетенських мікрохвильовок, які допомагають боротися з роями дронів. Причому Китай тут уже вийшов в гонку сам проти себе. Ще весь світ не створив ці рої дронів, Україна зараз попереду. Ну от Китай теж в це інвестує, але Китай мало того, що рої шахедів запускає, так він ще й уже думає, як проти цього боротись. Заходу меседж чіткий і зрозумілий. Вісь зла вибудована. Росія, яка кричала 30 років, що «русские на колені перед Западом не стануть», дуже легко стали на коліна перед Китаєм. Більше того, не тільки навіть на коліна, Китай загалом крутить Росію і ставить в ті пози, в які йому зручно. Сі оточений просто роботами-собаками, лазерами, цими всіма дронами. І не тільки роботами-собаками, і іншими політичними тваринами типу Путіна, Кім Чен Ина, ходить і демонструє, що він господар життя і претендує на управління планетою. Трамп поки що в відповідь дає тільки твіти у власній соціальній мережі. Ну, мовляв, ви там проти Штатів домовляєтесь, зараз ми вам розкажемо. І погрожує. Але чим і як? Мерц каже, що не буде Путін іти на мир, немає нічого, але дає свій секрет. Давайте все це я зведу воєдино, швиденько розкладу по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду, що насправді відбувається в геополітиці. Друге, я попрошу вас донат. Ми з вами збираємо майже 400 тисяч, ми з вами зібрали. Куп'янський напрямок, 151 бригада, купуємо пікап, 117-та Донбас, ми купуємо дикі шершні, станції управління, повний мобільний комплект, відкрив, очки одів, дрон взяв, а те не відкрив, об'єкт знищив, швиденько все упакував і поїхав. Ось такі дикі шершні, круті, там такий фул комплект, плюс генератори, плюс старлінки, все це є. Ну і підрозділ Тимура, Гурмо, легендарний підрозділ. Ми з вами купуємо автівочку і Квертус Кракен, власне, блокування управління БПЛА, велетенський суперреп, який буде допомагати нашим хлопцям зберегти життя. Ось тому, будь ласка, покладіть 10-20 гривень, хто може 100-200, прекрасно. Якщо хтось покладе тисячу, знайте, що це найкраще, що змогло статися з вашою тисячею.
Будемо розігрувати три картини. Розіграш попередніх в відео понижче. Поїхали. Знаю, що у вас мало часу, а я хочу розповісти тільки найголовніше, тільки оперативна аналітика. Китай дійсно демонструє суперпарад, надзвичайно багато всього. Сі дістав із сундука, бабусиної скрині, ну, скажімо так, в старому стилі, old-fashion стилі, піджак Мао і з таким мілітарним комірцем. Я думаю, що в Штатах, Японії, Тайвані, Південній Кореї, Таїланді і багатьох інших країнах, та знову ж таки <laughs> В'єтнамі, Філіппінах точно задумались. Вісь Китаю, тому що є нюанси, демонструє технологічну підготовленість. Лазери, мікрохвильові, значить, реби, велика кількість підводних дронів, частину з яких зараз вся преса, як в часи холодної війни, слідкує, а що ж там в Китаю. Дрон такий, дрон такий, частина з них була на випробуваннях, зараз оцінюють, думають, що хто переміг, в яких, значить, підводних конкурсах брали участь і, власне, чим ці дрони займаються. Дуже це цікаво, тому що для військових експертів це розуміння, Китай хизується, чим буде воювати із Заходом. Путін, як риба приліпала, зрозуміло, що то бігав біля Трампа до штанів, намагався прилипнути, зараз біля Сі бігає. Явно Росія займає місце в другій лізі. Тут вона принеси, подай, великий, власне, великий такий, знаєте, друг на стороні, значення якого стало надзвичайно вторичним. Путін начебто його і ставить біля себе, але силу Сибірі-2 фінансувати не буде. Путін начебто і запрошує його, але реальної великої підтримки не дає. В той же час ми чекаємо, чи дасть Сі добро Путіну воювати далі. Буде це добро чи не буде? Ось зараз головне питання параду. Тому що дрони, підводні лодки, велетенські ППО, все це зрозуміло. Китай – технологічна країна, частина з цього може працювати в воєнних польових умовах, а частина не зможе. Важливо те, що пройшло реальне поле бою. Єдине, що точно радив Путін, це нам передають західні розвідки в своїх аналітиках, дипломати в своїх звітах пишуть. Путін ще раніше радив Китаю, типу, не витрачайте на технології, головне засипати людьми, а далі якось воно буде. Як каже Путін, двигатися будемо по ситуації. Так от, Китай не почув Путіна, Китай все ж таки вкладає в супертехнології, в штучний інтелект, в дрони, рої дронів. Ну от, в роботизованих собак, вони їх вовками називають. От, і, власне, Китай демонструє надзвичайно велику заявку на майбутні війни. Трамп вчора перейменував Хантсвіль у Рокет Сіті. От, в надії, що це допоможе перемогти космічну гонку. От, сьогодні Трамп вийшов з постом, а я там знаю, що ви без мене домовляєтеся. От, Баро зустрівся, власне, з Рубіо, говорили тиск посилення Росії, але бачимо, що зараз Захід повинен вийти з більш сильною позицією. Тим більше, що Вашингтон Пост пише, Путін проігнорував листи Меланії Трамп. Вона казала, давайте не бити по мирних. Путін спеціально вдарив ракетами по жилих будинках, по жилих кварталах. І бачимо, що Меланію Путін не почув. Путін побіг, ну от просто закинувши язика на плечі до Китаю, просити грошей і зброї. Ну і, власне, це Трамп бачить і в своєму пості каже, дивіться, Росія, Китай, КНДР планують змову проти Штатів. Ну, окей, гарне спостереження, дійсно планують, дійсно змову, дійсно будуть воювати. Ну, от Бессент ще раніше казав, що так, Росія давно вже планує кинути Путіна, обманює Путіна. Ну, от, і тут нічого нового немає. Україна всіх про все попереджала. Сьогодні Зеленський зустрічається з Макроном, завтра має бути участь Трампа, незрозуміло, фізична, не фізична, ну от, по Зуму буде включатися. Але є одна річ, Захід повинен вийти з сильною позицією. Поки що цієї позиції немає. Наприклад, всі конфісковані гроші Україні немає. Наприклад, якісь інші історії, де ми бачили, що ракети, лазери, спільні розробки. Поки що Захід цього не дав. Частина Заходу хоче, щоб ми їм трохи виграли час, частина Заходу каже, що ми на будь-яких умовах здалися, це їхні проблеми. Але тут загроза, парад в Китаї – це ж не про Україну, це про загрозу всьому Заходу і їх пануванню у світі. І тут треба чути Україну. Нерв відчуває там, де найтонший. Ось там, де найближче до загрози. Ми сьогодні знаємо, як буде рухатись світ. Вкладайте в нас. Перемога над Росією вибиває Росію від Китаю. Все, Путін показав, він не буде проти Китаю, він буде під Китаєм. А пропонує Трампу, ну я буду під ними, але ось там, значить, тобі дам купляти свій газ. Не працює. Знищити Росію – це вибити один костиль з ніг Китаю проти Заходу. Ось це стратегія, яку пропонувала Україна. Це сильна стратегія, важка стратегія, але вона реалізуєма. Мерц каже, що таку стратегію зробити можна. Якщо Лавров розказує про мирні зусилля, так звані мирні зусилля, мирних зусиль там немає. Друга історія. Україна, Зеленський каже, що є два шляхи. Один шлях – це, наприклад, шукати дипломатичний, другий – це військовий. От, Мерц каже, ні, є ще економічний шлях. Каже, Росію бодатися в військовому плані буде важко, довго і не потрібно. Давайте знищимо її військову економіку. Так, я зараз прям відчуваю через камеру ваш скепсис. Ви кажете, ну так Німеччина ж найбільше дала грошей на закупівлю російського газу. Меркель взагалі будувала північні потоки. Правда. Але це було тоді. Питання не як управляти минулим, це зробити надзвичайно важко, особливо без машини часу. Питання, як управляти майбутнім. А тут в пригоді можуть стати політичні рішення. І ми повинні дизайн цих політичних рішень задати в Україні. Мерц готовий, каже, зробити так, щоб Росія збанкрутувала. Нагадаю, що Радянський Союз розвалили економічно, не дипломатично, не в військовому плані. Так, була військова поразка. Да, були дипломатичні вмовляння в Швейцарії Горбачова. Але розвалили економічно. І Мерц каже, давайте валити. Ось цей трюк – це чисто політичний, КГБшний, дипломатичний трюк. Лавров, коли Путін обіймається Сі, щоб не завадити Сі, навіть не Путін це робить, а друга ліга відволікає Трампа. Ми готові говорити про мир. Та ні, ну це вже ж очевидна маніпуляція. Ви миру не хочете. І Мерц каже, Путіну зараз мир не цікавий, поки його не змусити, нічого не буде. Нічого не буде. Віддалились від Аляски на тисячі, десятки тисяч кілометрів. І в фізичному, і в політичному значенні. Ось що зараз відбулося. Тому не віримо Путіну від слова взагалі. Але змусити його програти економічну війну, в них є проблеми. Є проблеми з економікою, але вони ще не такі катастрофічні, щоб Росія сипалась. До цього треба призвести, це треба зробити. Тому що ось те, що зараз демонструє Китай, він демонструє дихання на повні груди в воєнному значенні. І Росія там. Росія там під ними. Невелика, не сильна, але під ними. Знищивши їх, вибиваємо один пазл. І те, що пише Трамп в своїй мережі, ми знаємо, що там змова, так, є. Але потрібна відповідь. Захід, знаєте, зараз політично-дипломатично втрачає ось свою силу, хоча Захід сильніший, ніж Китай і Росія разом взяті, могли б і показати. І зараз ось ця арена, ця зустріч, четверте число, 4-5 в Сі, там же ж теж на ці дні, типу там великі маскаради і праздники. Треба от якраз це показати. Дивіться, Захід з Україною, Захід показує силу.
Росія може бути викинута з українських територій і може бути мир справедливий. Але Захід повинен зараз цю позицію продемонструвати. Дійсно, зараз ось ця осінь – це початок великої холодної війни між Заходом та глобальним півднем. Холодна війна, Мерц ще раніше казав, ну яка вона холодна, каже, вона вже тут по об'єктах прилітає, по Польщі прилітає, по Румунії прилітає, в країнах Балтії прилітає. Україна сьогодні єдина, хто б'ється. Вся в крові стікає, але Україна лідер, показує, що цю силу можна бити, її можна перемагати, але нам треба допомогти. Перше, друге, два слова про внутрішню політику. Депутати в першому читанні прийняли закон про криптовалюти, що добре. Ми підтримуємо всі технології, ми з вами любимо технології, ми хочемо, щоб Україна була технологічна, але славилася дійсно великими IT-гігантами, а не кол-центрами, які нагору носять кешбеки нашим політикам і деяким силовикам. І зараз вже Латинську Америку покриваємо. Колумбійців спочатку возили воювати, а зараз сидять на кол-центрах і прозвонюють, обкрадають своїх земляків іспанською мовою. Це ми хочемо. Так само з криптою. Друзі, треба робити гарні закони, а не легалізацію кеша для тих, хто накрав за час війни. Бо крипта буде легалізовуватися 18 плюс там ще відсотків, але на рік зараз можна швиденько вийти в кеш 5%, менше, ніж ФОП. Тобто крадеш, грабуєш, заводиш в крипту, виводиш з крипти, кажеш, а в мене крипта там була, знаєте, завалялась там 20-30 мільйонів доларів, а, наприклад, співробітник ТЦК, або, наприклад, співробітник якоїсь районної адміністрації, чи от там десь будував Полтавський ОДА на Донбасі укріплення, мінус 200 мільйонів. Заводиш крипту, виводиш з крипти 5%, получи документ, все легально і серйозно. Друзі, не грайтеся. Ви просто сидите в фізичному значенні на пороховій бочці. Не робіть цього. Не треба дурити країну, ми все це бачимо і знаємо. І коли ось ці всі схеми, теми ви прокручуєте, ми ж знаємо, для кого, що і як. І коли чиновники вже в сотні, в тисячі разів починають збільшувати свої криптоактиви, ми ж розуміємо, що це награбоване в державу. Просто відповідним органам моніторинговим, фінансовим треба це фіксувати, а потім саджати. Я не хочу розчаровувати корупціонерів, але крипту дуже легко відслідкувати від першої монети, яку ти купив, звідки вона прийшла, там от пам'ять почистити нереально. Якщо він, падла, купив його в війну на кілька мільйонів доларів, то де він його взяв? І зараз виводить, легалізує чиновник, який ніде не працював, крім державної служби. Чи депутат, чи міністр. Ось за цим треба пильно дивитися, і ми з вами точно будемо це робити і не дамо награбоване легалізувати, щоб потім розповідати, чому країна бідна, а вони такі успішні. Ось за цим дуже потрібно подивитись. Напишіть, друзі, в коментарях, як вам парад Сі Цзіньпіна, як вам демонстрація сили Китаю і, власне, буде адекватна відповідь Заходу чи не буде. Напишіть перше, друге про депутатські біткоїни. Що скажете про цю нову схему? Не тільки депутатські, чиновницькі і корупційні. Зробіть донат. Всі гроші будуть повернуті, але зараз, поки цей процес триває, країну треба підтримати. Бо нам вона важлива, а ним ні. Підтримайте, будь ласка, Збройні Сили України, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.